Розкажіть, будь ласка, про свою сьогоднішню акцію.
Взагалі сьогодні, 17 лютого, Всесвітній день спонтанного вияву добра. Ми, молодіжний ресурсний центр, спільно зі студентами ЧНУ, активістами вирішили створити чудову акцію «Даруй добро». В чому її основна суть? По-перше, люди можуть підходити до нашого пункту добра, брати гарні справи і виконувати їх протягом дня. Діткам ми даємо цукерочки за гарні справи. Також вони можуть залишити своє побажання добра. Тобто черкасці передають один одному по ланцюжку добрі справи, побажання. Є у нас гарні плакати, допомагаємо жінкам виходити з громадського транспорту, хлопці подають ручку, допомагаємо стареньким піднести сумочку. Ось така у нас головна мета, щоб робилось добро не тільки сьогодні, а постійно, але сьогодні як така кульмінація в добротворенні серед черкасців. Ну і ось цією акцією ми хотіли привернути увагу саме до добрих справ.
А чи користується популярністю ця акція у населення?
Так, користуються, люди з радістю підходять. І ще у нас є такі цікаві оголошення, типу «посміхнися, візьми з собою гарний настрій». Люди посміхаються, підходять, беруть в цій лотереї добра гарну справу і обіцяють її виконати протягом дня. І не тільки сьогодні, а поширювати добро.
Нічого складного там немає, але наскільки
Щас, почекайте, я даже це можу зараз, якщо в мене щось є, я даже зроблю.
Що там написано?
Донести сміття до урни, ну я завжди ношу.
От, ви уявляєте, яка це добра справа.